Вітаю вас, малята! Здогадалися, куди ми потрапили? Так, це ваш садочок, Дивокрай, місто Запоріжжя. Ну що, відправимося у подорож? Ось ми і потрапили у нашу групу. А чи пам'ятаєте ви, як вона називається? Так, Веселка. Ви тепер стали дорослими, тому ви тепер старша група. А пам'ятаєте, хто я? Я ваш вихователь Алла Олексіївна. А що ми будемо робити з вами в навчальному році? Ви дізнаєтесь зараз. У новому навчальному році ми з вами пригадаємо все, що знаємо з веселої абетки. Пригадаємо, як ми вміємо рахувати та дізнаємося багато чого нового. Але навчатись ми з вами будемо, граючись. Подивіться, скільки в мене іграшок. Я сподіваюся, у вас вдома також багато розвиваючих ігор. А ще ми з вами будемо спостерігати за природою, годувати пташок. А це наш ігровий майданчик на свіжому повітрі. Я сподіваюся, що кожного дня ви виходите на прогулянку та спілкуєтеся зі своїми товаришами. А тут ми з вами кожного дня будемо робити ранкову гімнастику та вивчимо багато нових фізичних вправ. Чекаю зустрічі з вами у новому навчальному році та вітаю з першим вересня!